Бос питає, що ви хочете? Ми з вами не ми з вами дружити хочемо. А ми хочемо наоборот, бо ми мелони проти Астро вже ніяк. Ах. І ти б знав, яка в нас сама-сама стара раса. Ну, яка же ж. Сама стара раса, яка появилась в першій частині, це була раса тівіменів, і їм не хватає поддержки. То давайте ви будете нам допомагати. Так, а чому ця мелочь прийшла до тебе? Щас быстро розберусь. Стой, Мел, Мел, ті гігант питає. Ми на їхній стороні. Чому? Вони ж вбивали нас. А откуда ви взяли гіганта, питаю? Нас таких нема. Бо ми мелони те що скромні. Ну, ми боїмося щось там зробити, косяк якийсь наробити. Бо в нас косяків куча було, що деякі титани перейшли на астрячу сторону. Угу, тоді оцього мелкого не вбивать засранця. Ні, не вбивай його. Він нам ще нужен. І. О, пупсики два. От якраз бос їхній. Щас їм капець. Стой, не стріляй по ним. Чому? Вони ж нам враги. М? А ти ще хто? Я Мелон Карась. Да, це наша технологія Мелон Карась. Яке в тебе смішне ім'я, Мелон Карась. Що там, бос, бос? Це ми воюємо проти бос проти боса? Та ні, ми тут миримося. В смислі миримося? А ти чо сюди приперся? Мелон з пістолетом, мовчи. Окей. А чо ви сюди всі поприходили? Я вас хіба гукав? Та просто нам інтересно стало. Чому ви з мелонами балакаєте? Почекайте мене! Почекайте. А! М?
О. Оу. М? Що там таке происходить? М? Мелон гігант? Та розвертаюся я. Що там таке? Офигеть. О, це враг. Щас він мене відхватить. Ха-ха. Тебе учили стріляти, а то промазуєш. Треба таких слабачків убивать, а ви чо вилупились? Не ожидали. Мене кудись тянеть. А! Що ти зробив з ним? Просто пошматував. Щас тебе ми пошматуємо. Держи, держи, держи. Стоп, а чому вони в тебе не дійствують? Бо я їх всасую, якщо ти будеш більше стріляти, то я більше стану сильнішим. Ні, ні, лучше не трать патрони, я лучше з ним розберусь. Побігли, побігли, а то нам не жити. Побігли. Ви біжіть, поки він вас не вбив. Да, побігли. Побігли, бос Мелонів. Та побігли ж, біжу. Побігли, побігли. Мелона карася. О, я кидаю. Треба викинути мелона карася і побігти. Ой, хто це кинув в мене мелона карася? Уйди, мелон. Ай, мелон карась. Ай! Він мене вдарив. Тікайте, боси! Побігли, побігли, поки нас не вбили.
Побігли, біжим. Заходь, заходь. Біжу, біжу. Біжу, біжу. Забігаю, забігаю. Фу. О, ні, вони втекли. Ми. Скібіді, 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 скібіді. Так, де ці мелони тупі? А ти ще хто? А не твоє кошаче діло. Куди ти цілишся? Ай, моя попка. Бу. Іди сюди. Дш. А! В польоті його взірвав. Уа! Ой. Уа! Наче він склеївся, а він ні. Дістаємо того паразитика. Так. Так, так, так. Не рухатися. Ех. Заткнись. Дш.
Що це було тільки що? Та тебе заразили, і ти. Я тебе вилічив. Понятно. А в що ви тут граєте ще й без мене? А ми тут гралися в Достань паразита. Да, ми гралися в Достань паразита. І він у мені був, і він достав. Понятно, що й без мене гралися. Да. Угу. Вас не підвести случайно, бо я якраз лечу на базу після Астро. Я б не против, я тоже. А зачем? Так, вцепляйся мені. Дивись, не зламай, а то будеш робить. В смысле я. А ти будеш ззаду летіть. Фух, я думав, що я. Окей. Я б не против. Так. Так. Сейчас взлечу. Треба, щоб прогрівся мотор, і я зміг взлетіти. Все, полетіли. Де я?